Стіч, мені здається, що ми з тобою забули дещо зробити.
Ой, точно! У нас же сьогодні суперважливе завдання. Ми маємо привітати одну особливу дівчинку.
Тоді побігли готуватися. Влаштуємо найвеселіше святкування.
Алоха, Євочка. Здивована? Так. Сьогодні в нас завдання привітати саме тебе. Уявляю, яка ти щаслива сьогодні, скільки отримала класних подарунків. О, Джамба щойно запустив повітряного змія, щоб дізнатися, скільки ж тобі років. Вау! Вже 5! 5 рочків. Це просто супер! Це вік, коли можна все. Вигадувати нові ігри, будувати хатинки з ковдр, танцювати, сміятись і мріяти про власну ракету. Єва, а ще ми дізналися, що в тебе просто неймовірні мама і тато. Вони тебе дуже-дуже-дуже люблять. Кажуть, що ти добра, весела, щаслива, завжди допомагаєш, і з тобою завжди сонячний настрій, навіть коли йде дощ. І ми їм дуже віримо, бо в нас є дещо особливе. Ліло, ти готова?
Єва, дивись, яке неймовірне фото ми отримали. Ти справжня красуня. Очі, як дві зірочки, посмішка, як промінчик сонця. А така щира і ніжна душа буває тільки у дуже особливих дівчаток. Нам пощастило, що ми можемо тебе привітати.
Євочка, а яке ж свято без подарунків? Ходімо зі мною, покажу, що підготувала наша гавайська команда. Та-дам! Ось твій святковий торт. Ми дуже хотіли відправити його тобі, але з нашого чарівного світу його не можна передати. Тож ми вирішили залишити його у нас і влаштувати гучну вечірку. Але кожен шматочок ми з'їмо з думкою про тебе. Кожне ням буде за тебе. Єва, я бажаю тобі гору радості, океан подарунків і цілий всесвіт мрій, які збуваються.
А я бажаю тобі справжніх друзів, усмішок до вух, і щоб твоє серце завжди танцювало від щастя. А тепер
Вперед! Святкувати!
Свято тут, поглянь навколо, світ танцює кольорово все. Сьогодні для душі, яка з мрією в серці. Сміх лунає, музика грає, серце радісно літає. Подарунки друзів коло всі зібрались разом знову. З З днем народження тебе, хай усе іде як треба, хай дзвенить веселий день, наче світлий добрий дзвін. З днем народження, з теплом, з кольоровим пирогом, хай життя, немов казка, буде сповнене ласки. З днем народження лети до своєї висоти, хай навколо світло, сміх, радість кожному з доріг. З днем народження тепло, хай живе в душі давно, свято буде, хай гуде, це чудовий день твоє.